Всім привіт! Збираємо сьогодні цікавий комплект. Будемо збирати сьогодні з серії Black Gold. Дивіться, сумка органайзер з автоматичними ножками. Ви нажимаєте, вона зразу опускається. Лакована під чорне, чорний колір з золотом. Дуже виглядає дуже красиво. Підставки будемо використовувати і підсак так само серії Black Gold, чорне золото. Голова у нас буде складна для зручного доставання риби. Вудлище ми будемо комплектувати два вудлища з набору від Yujiuan. Короповий 19 стрій, золото з матове, получается, з таким синім кольором, сіроватим. Оснастки, все преміум будемо збирати. В комплект буде входити стульчик від Yuan з автоматичною спинкою, тут можна лягати. Цей стульчик витримує навантаження більше 200 кг. Можна спокійно лягати. Ножки, є кріплення під ноги, можна виставити собі 90 градусів, щоб у вас ноги під час рибалки не затікали. Це дуже зручно. Буде в комплекті садок і також парасолька. Повний комплект, щоб вийти собі на рибалку. Також, виходить, ми зараз укомплектуємо. Органайзер теж йде Black Gold. Укомплектуємо нашими фірмовими HerabunaFishing, теж чорне з матовим. І все буде виглядати в одному тоні і дуже гарно виглядати. Кому потрібні набори, звертайтеся. Не завжди все є на сайті, але зазвичай, якщо ви до мене зателефонуєте, я завжди зможу вам підібрати і вудлище, і комплекти. Гарної дни, не па. Замовляйте.